Чи зможе штучний інтелект типу ChatGPT замінити розробника в сучасному світі? Коротка відповідь – ні. Тепер давайте трохи детальніше проговоримо. ChatGPT – це дійсно потужний інструмент, і на зараз він може генерувати код, тестувати код і навіть оптимізувати код. Але без ваших знань та вміння аналізувати ChatGPT практично нічим не відрізняється від Гугла, і він часто плутає інформацію між різними мовами програмування. ChatGPT не дасть вам того, що зможе зробити людина, тобто нестандартне рішення. Кожен IT-проєкт часто буває специфічним і по набору технологій, і задачі, які стоять перед командою, не завжди прості і зрозумілі. Наприклад, вам треба вирішити баг в системі. Щоб ChatGPT вам допоміг у цьому, ви повинні у нього спитати чітке питання. А щоб зрозуміти, яке питання треба поставити, ви повинні прочитати потрібні участки коду, проаналізувати логи, зрозуміти, як взаємодіють декілька систем між собою. І як тільки ви зрозуміли, в якому місці є проблема, ось тільки тоді ви зможете поставити чітке питання. І навіть після чіткого питання тільки спеціаліст у своєму ділі зможе вирішити цей баг в системі за допомогою чату GPT. Якщо казати про спеціалістів, які знають специфіку проєкту, і вони спеціалісти рівня middle або senior, то 90% багів або нових розробок вони розроблять без застосування штучного інтелекту. І це буде в рази швидше та якісніше. В підсумку їхні боси не зможуть замінити таких спеціалістів на якийсь там ChatGPT. Отже, сприймайте ChatGPT як новий потужний інструмент в сучасному світі, який те й робить, що допомагає людині, якщо вірно цим користуватися.